Привіт-привіт! Готуємо сьогодні ось такі пухкі вареники з картоплею. А рецепт не дуже звичний, тому що ми будемо готувати їх на сковорідці, а для тіста будемо використовувати кефір та дріжджі. Отже, давайте поскоріше готувати. Отож, почнемо наше приготування з начинки. Я начинку приготувала заздалегідь, щоб зекономити ваш час. Так, у мене буде картопелька, я її відварила, повністю злила рідину, посолила, потовкла, додала засмажку. В засмажку входила цибулька, рослинна олія, масло вершкове, сіль, перець, все по смаку. І трішки додала кропчику. А ви ж готуйте начинку, як забажаєте і яку забажаєте. Але сьогодні ми готуємо вареники з картоплею. Так, далі займемося опарою. Для цього нам потрібно 100 чи 50 мл водички теплої, <clears throat> ледве теплої. Так, додаємо туди дріжджі. Ось так я їх крошу. Так. Далі додаю цукор. Зараз перемішаю. Ось так. І додам трішки борошна, щоб вийшла така суміш, як густа сметанка. І відставлю опару у тепле місце хвилин на 10. Так, ну то що ж, опара моя готова. Ось погляньте, як вона збільшилась в об'ємі. Так, тепер беру посудину і всипаю борошно. У мене вже просіяно, обов'язково просіяне. Трішки не всю норму, так як борошно різне. Ось так хоча б. Так. Роблю ось таку луночку. І тепер додаю все, що лишилось. Так, кефір у мене домашній, потрібно, щоб був кімнатної температури. Так, далі нашу гарнесеньку опару. Погляньте, як вона піднялася. Ось таку. Так, далі соду. Сода додається для того, чому сода і борошно, і дріжджі, тому що сода нейтралізує запах та смак дріжджів. Так, і сіль. Так. Також рослинну олію рафіновану. Ось так, ложечка в мене невеличка, тому я додам дві. І тепер перемішую.
Спочатку ложкою, а потім буду перемішувати руками. Ось так, додаю ще борошно. Тісто таке повітряне одразу. Все вступило в реакцію, і сода, і дріжджі, і кефір. Ось так. Сьогодні я роблю малесеньку норму, але потрібно робити хоча б на півлітри, тому що це дуже смачно. Додам ще. Так, ось погляньте, яке тісто виходить, м'якесеньке, вже дуже пористе. Трішечки посудину притрушу борошном. Можна це зробити на столі. І залишаю моє гарнесеньке тісто відпочивати. Накриваю рушничком і відправляю в тепле містечко хоча б на 30 хвилин, на 40 хвилин, якнайменше. Можна і більше, чим більше, тим краще. Тож чекаємо. Так, що ж, тісто моє підійшло, ось погляньте, яке воно. Годинку в мене підходило, може навіть більше. Так, тепер я ось обминаю. Погляньте, навіть не пристає. Так, зараз я притрушу стіл трішки борошном і буду вже працювати на столі. Так, яке гарне тісто. Ось і все. Так. Зайве приберу. Так, тісто я буду, вірніше, варенички буду формувати як пиріжки. Я не буду розкатувати шар, потім вирізати варенички. Зараз ось так обминаю тісто. Так, погляньте, ось такий в мене вийшов гарненький шматочок. Так, тепер я беру ніж, відрізаю трішки. Ось так. Це тісто залишаю. Це тісто зріз припиляю борошном і буду робити жгутик, і жгутик розділяти на невеличкі шматочки і буду з них формувати варенички, як на пиріжки. Ви ж, звичайно, якщо бажаєте, можете зробити Як потрібно <laughs> розкатати та повидавлювати. Ось так роблю тонесеньку і роблю варенички. Потрібно, щоб вони були такі, жгутик був тонесенький. От. Тоді краще будуть варенички. Потім беру вареничку отак от, борошно і ось так от роблю. Так, трішки потрібно припилити борошно. Ось такий. І тепер нарізаю. Хоп-хоп. Ось так. Тепер беру дощечку, також припиляю її трішки борошном і сюди буду складати готові варенички. Далі ось так я беру вареничку, ось так її розправляю. Хоп-хоп. Вона стає гарненька, рівненька, кругла. Потім отак ще роблю. Так, і сюди буду накладати начинку. Так, картоплю я трошки підігріла в микрохвильовці, щоб з нею було гарно працювати. Начинку завжди в пиріжки, варенички я накладаю виделочкою. Мені так зручно. Ось так. Трішки багато. Формую ось так. Далі тісто трішки натягую. Спочатку посерединці защіпую, далі по краям. І формую ось такий вареничок. Ось так, і викладаю. І так далі. Цим рецептом вареничків поділилася зі мною моя знайома, моя підписниця. Привіт тітці Тетяні в Чигирин. Дуже гарний рецепт. Я навіть раніше не знала, що можна так готувати. Так що добре, коли ми знайомимося з іншими людьми, з інших регіонів, дізнаємося щось новеньке, корисне. Ось такі варенички.
Такі вони будуть не дуже великі, але можна, звичайно, робити і більші варенички. І то будуть такі гарні вареники, такі як з вишнями на пару. Так, одну партію вареничків я вже наліпила і хочу показати, як ми їх будемо саме готувати. Будемо готувати на сковорідці. На дно сковорідки я поклала марлю, у мене в 3 шари вийшло. Так, залила водичкою десь на сантиметр, так, щоб десь на половинку вареників було, в залежності, які у вас вареники, яка сковорідка і так далі. От, наливаємо водичку і будемо чекати, поки вона закипить. Потім будемо викладати вареники. Якщо ж у вас немає марлі, то можна приготувати просто у воді, як звичайну підсолену гарно кип'ячу воду. Бросаємо варенички і варимо від 3 до 5 хвилин. Я вже так багато разів робила. Так, вода закипіла, і тепер я викладаю, трішки я зменшила вогонь, варенички. Трішки маленький шматочок марлі я відрізала. Не забувайте, що вареники будуть збільшуватися у розмірі. Ось так я покладу 6 штучок, накрию кришкою і як водичка закипить, варимо 3 хвилинки під кришкою. Час вийшов, ось такі виходять варенички, і я їх буду викладати в мисочку із шматочком вершкового масла. І так далі буду готувати всі варенички. Ну то що ж, погляньте, ось такі виходять неймовірно пухкі вареники з картоплею за цим рецептом. Хочу вам сказати, щоб ви не лякалися того, що рецепт тіста на дріжджах, тому що тісто дуже гарно готується, дуже швидко, легко, і з ним просто одне задоволення працювати, тому що воно не липне, воно гарно ліпиться. Загалом обов'язково, обов'язково спробуйте приготувати таким способом. Варенички виходять дуже смачними, можна готувати з будь-якою начинкою, а якщо ще й зі сметанкою, взагалі буде прекрасно. Можна і з цибулькою, з засмажкою, з шкварочками, будь-з чим, на ваш смак. Що можу вам сказати? Що тут говорити, якщо треба просто куштувати та смакувати. Отже, обов'язково готуйте та смакуйте, а також в коментарях діліться своїми улюбленими рецептами вареничків та які ви полюбляєте начинки. А якщо ж вам сподобалось відео, ставте лайки, Підписуйтесь на канал, коментуйте. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!